Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Значить, зима, ну, тепло, все. Тому я вирішив показати і самому обрізати, і як це я роблю агрус. Значить, ну, яка основна мотивація при обрізці агруса? Перше, його можна или осінню, пізній осінню, или дуже ранньою весною, коли обрізати, коли ще не розпочалось сокодвиження. Тому що він сильно рання культура, вступає рання, тільки перві температури задовільні, положительні, він сразу від сокодвиження. Тому от зараз у нас тут тепла зима, і тому підходящий час для обрізу винограда. Ну, по-перше, головна задача при обрізці винограда — це дотримуватись, щоб куст ну, не старів. От. Поэтому первим ділом ви підходите і дивитесь. І сильно старі гілячки, пагони, треба сходу їх вирізати. От. Старатися вирізати під корінь. Ну, їх видно, вони чорного кольору. От. Поэтому ми їх вирізаємо. Таким чином омоложуємо пагін, куст. І залишаємо, звичайно, молоді, які будуть розвиватися. От. Це одна із основних задач. Вирізати старі пагони. Потім пагони, які низько наклоняються до землі, теж ми їх вирізаємо. Тому що На них в'яжеться виноград, агрус, і виходить неудобно працювати при зборі урожаю. От. А залишаємо молоді жовті пагони. І куст крижовника почне відбивати молоді пагони і рости. Отак. І не буде старіти. Коли обрізали старі пагони, дивимось, може, які є пошкоджені. От. Шкідниками, такі, ну, болячками. Такі то треба обрізати. Коротить можна верхівки. Дивитися, деякі хворі, як правило, мучниста роса пошкоджує верхівки, тому бажано верхівки вкоротити. І тоді він буде лучше куститися. От. Така, друзі, ситуація. Тут ось геть є вже такі старі. От вирізали старі пагони, лишили тут 7-8 до 10 молоденьких. І куст якби відновлюємо. Ну, ось примерно так. Тут десь падає на землю, теж треба обрізати. Це можна поки що пустити на ріст. Ну, ось таким чином, як кажуть, ми підрізали агрус.
Основна задача, щоб куст нас не старів. І тепер він, ті, що поживні речовини, якщо йшли на старі пагони, пусте на молоді і почне відбивати також додаткові пагони. От коротко, і що я хотів показати при обрізці агруса. Так що, друзі, нічого не треба жаліти при обрізці. Куст почне більш інтенсивно відбивати молоді пагони, а з цього, значить, буде і кращий врожай, і більш крупні плоди. Так що так коротко на цьому закінчую своє включення. На все добре, до побачення і до нових зустрічей.